Вітя, розкажи нам про результат сьогоднішнього дня. Що по картоплі?
Ну ось, ось ми внесли картоплю, ми маємо таке приміщення, це старе приміщення олійні, воно зараз не використовується по прямому призначенню. Але так як треба картоплю, перш ніж внести в погріб, дати їй час вихолонути. Це єдине місце в нас таке, де дозволяє площа. Вікна закриті, щоб картопля не зеленіла за цей період. Ось трошки маємо посадкової картоплі. Тут збірна солянка. Штуки три сортів. Один з них гранада, інший я не пам'ятаю, як називається. Ну, таке. А ось безпосередньо їстивна картопля. Ну, десь відер сорок. Получилося гарних п'ятнадцятилітрових відер. Чи навіть двадцятилітрових, а то двадцятилітрове відро. От. Але, але очікування були більші, результат гірший.
З якої площі зібрали?
Площа близько восьми соток. Хотілося би більше. І що ми думаємо? Мабуть, потрібно міняти спосіб вирощування, бо помінявся клімат, відповідно, треба по-іншому робити підхід. Ми ніколи не поливали картоплі. Треба це міняти. І те ж саме підгортання. Можливо, картопля, підгорнена картопля зараз в таких засушливих регіонах це буде гірше. Можливо, картоплю треба садити в ямку, відповідно, туди класти полив і туди ж потім зверху мульчувати. Це може дати кращий результат. Тим більше, що цю технологію використовують на півдні України вже давним-давно і, мало того, можуть отримувати декілька врожаїв за сезон. Так що все в наших руках. Спробуємо. Ну і, звісно, треба міняти сорти, бо якийсь сорт родить, якийсь не родить. Побачимо, спробуємо.
Гренада цього року вродила.
Гранада вродила, але в нас було посаджено всього пів відерка картоплі. А як результат, оце гранада.
Оце гранада. Пів мішка. Пів мішка. Ну да, та якщо сипати, мабуть, буде десь мішок. Пів мішок їстивної картоплі. І знову ж ми отримали ті ж самі пів мішка посадкової. Так що на наступний рік площа під гранатою буде більша. Вона родить. Такі приємна картоплинка, гарно тримається в руці, зручно буде чистити. Побачимо, як вона буде по смакових якостях. Бо та картопля, яку ми любимо, яка дуже смачна і в пюрешці, і в запіканні, вона цього року не вродила. Але ми її будемо їсти і вибирати, бо вона дуже смачна. Ось, до речі, зараз йдемо і вибирати якраз на запікання.
І ось у нас свято печеної картоплі. Ну що, погнали?